Доброго дня! Я на вулиці Айвазовського, це бічна княгині Ольги. Пропоную вам приміщення, яке здаю в оренду 42 квадратних метри. Ось у цьому будинку дев'ятиповерховому. Приміщення на першому поверсі, вхід через під'їзд. Навколо розвинута інфраструктура. До магістральної вулиці княгині Ольги 2 хвилини пішки. І заходимо, покажу вам, як виглядає приміщення. До 25 квітня в приміщенні ще знаходяться орендарі, тобто з 26-го приміщення буде повністю вільне. Усі меблі заберуть. В приміщенні є кондиціонер, на вікнах ролокасети, є підключена охорона, датчики руху по приміщенню. Ось тут таке невеличке приміщення, є можливість підключити воду. Також є вихід на воду. Залишаю усі деталі і свій номер телефону. Кого цікавить приміщення по вулиці Айвазовського, бічна княгині Ольги, звертайтесь.